Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 15 червня, четвер, це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, ставте подобайки, активно коментуйте і підтримуйте нас своєю активністю. Сьогодні будемо говорити про цікаве, про гроші, яких катастрофічно не вистачає в окупованому Маріуполі. Ще з початку року цей брак коштів відчули на себе не тільки маріупольці, власне, але і окупанти, бо певний час їм взагалі не було чим покривати найгальніші потреби, навіть там заробітні плати працівникам, які працюють на окупантів. А ще ж треба щось вкрасти.
Что эти расходы закрывают, потому что там нет никаких контрольно-счетных палат и контролирующих инстанций, некому сравнить сумму расходов и объем сделанного, провести анализ и сделать выводы, потому что все спрятано под грифом. Все условия, как говорят, для нецелевого использования средств. Никто ничего не проверит. Ни расценки, ни стоимость, ни расчеты.
Тож ситуація склалася дуже серйозною. На початку року протягом 2-3 місяців не отримали заробітну плату не тільки працівники так званої бюджетної сфери, тобто окупаційних адміністрацій, але і працівники освіти, робітники комунальних підприємств. Комунальщикам було легше, вони виходили на, ну не виходили, а такі влаштовували бойкотування, просто відмовлялися виконувати свою роботу, доки їм не виплатять заробітну плату. І першими на зустріч пішли, власне, працівникам комунального транспорту, бо його відсутність створювала таку соціальну напругу в Маріуполі. Ну а працівники бюджетних установ, які працюють в системі окупаційної влади, їм було найгірше, бо ніхто не враховував їх потреби, бойкотувати, страйкувати у них немає можливості, тож люди просто мовчки терпіли, але десь в березні, квітні ситуація почала вирівнюватися, людям стало виплачувати зарплати, хоча часто не в повному обсязі, а скорочено, але почали. І от знову здорово. Вже зараз знов комунальне підприємства не перестали виплачувати зарплату. Це в першу чергу міськводоканал, підприємство «Вода Донбасу», Зеленбуд Маріупольський, підприємства, які вивозять сміття, Комунальник, так? І всі ці люди, які працюють там, вони взагалі-то мають мізерні зарплати на рівні 20-30 тисяч російських рублів, що в реаліях цінових це просто мізер, копійки, але й тих грошей вони часто не мають. І от сьогодні, на цьому тижні ми дізналися, що вперше під удар потрапила і сфера медицини. До цього часу медичні працівники не скаржилися на те, що їм не затримують заробітну плату, ну тому що, зрозуміло, їх мало, і окупаційна влада розуміла, що треба хоч якось утримувати людей на своїх робочих місцях, але цього місяця за травень не отримали зарплату працівники обласної лікарні інтенсивного лікування, яку зараз окупанти перейменували знову в міську лікарню інтенсивного лікування. Тобто грошей не вистачає. Що думають про це маріупольці? Вони в розпачі, да? Бо вони відчувають брак цих коштів не тільки на рівні там бюджетних установ, а й в приватних компаніях. Будівельні компанії просто хронічно затримують людям, маріупольцям виплати за скоєну здійснену роботу. Дуже багато скарг ми отримуємо від працівників, які 2 тижні працюють, 2 тижні отримують зарплату, потім припиняють отримувати. Навіть там, де працевлаштування офіційне. <coughs> Люди не розуміють, що таке, і вони усьому винять, власне, тут владу на містах окупантів, Варгуна, його заступників. Вони вважають, що це все їхні крадіжки. Звісно, крадіжки, вони просто тотальні, і це, власне, те, навіщо люди прийшли зараз туди до влади, в той безлад. Просто в мутній воді дуже легко ловити рибку. Але не все впирається лише в крадіжки окупаційної влади, крадіжки окупантів, бо загальна ситуація російського бюджету залишається катастрофічною. Ну, якщо не катастрофічною, мабуть, я це трошки видаю бажане за дійсне, але дуже серйозно. Бо цей дефіцит бюджету складає станом на зараз 3 тисячі, буду точна, 3,4 трильйони російських рублів. Трильйони російських рублів. Російський уряд почав економити бюджетні кошти вперше саме в травні, але це не призвело до скорочення дефіциту бюджету. Це призвело, дало можливість лише не збільшувати його. І зараз от він такий, як і в минулому місяці, 3,4 трильйони рублів. Російський економіст Дмитро Потапенко каже, що оця економія, про яку заявив уряд у травні, вона поступово і складається з таких кроків. Спочатку вони скорочують інфраструктурні об'єкти, потім соціальну сферу і потім лише дійдуть до скорочення витрат на армію. Ну, скорочення інфраструктурних об'єктів ми з вами точно вже відчули, бо в Маріуполі з початку року не закладено жодного фундаменту під новий будинок. Хоча вони обіцяли кожного року здавати там декілька тисяч квадратних метрів житла, але зараз завершується те, що не було завершено минулого року, і все. Більше того, з будівельного ринку в Маріуполі пішли російські компанії, і їх замінили більш дешеві азійські компанії, які беруть субподряди і не сплачують гроші маріупольцям. Я про це вже казала. Тобто ця криза інфраструктурна, вона відчувається. В місті майже призупинилися капітальні ремонти пошкоджених будинків, проте ремонтують ще парки, те, що чим можна замуляти очі і на чому дуже легко красти гроші. Другий етап, про який каже Дмитро Потапенко, це соціальна інфраструктура. От ми вже побачили скорочення виплат, проблеми з виплатами для вчителів, і далі вже почули про скорочення медичної сфери. Правда, той самий Потапенко застерігає нас від того, щоб ми від такого оптимізму, що от наступним кроком почнуться скорочення витрат на армію. Він каже, що ні, тому що соціальна сфера дуже велика. І якщо зараз урізають медицину, то потім почнуть урізати соціальні виплати, соціальну допомогу і таке інше. Тобто там є де розгулятися, нам ще довго чекати на скорочення військових витрат, але ми точно дочекаємося. Ну, ось така ситуація в загальноросійському бюджеті, і не дивно, що вона така ж складна відбувається і на бюджетах регіональних. Нас сьогодні цікавить лише один регіон, це окупована частина Донецької області. І от перше я побачила документ, який був оприлюднений очільником терористичної організації ДНР Денисом Пушиліним. Це, власне, бюджетний закон так званої ДНР. І от згідно з цим законом я дізналася дещо цікаве. По-перше, розмір, да, доходів окупованої частини Донеччини. Він складає 229,9 мільярди рублів. Але, ну, здавалося б, да, непогано працює економіка в окупації, але є одне велике але. Близько 25 мільярдів рублів – це те, що, власне, заробляє Так звана економіка самопроголошеної республіки. Все інше, тобто 90% це дотації з федерального бюджету Російської Федерації. І саме з цими дотаціями зараз виникають проблеми, і саме через ці проблеми виникають невиплати заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Ну а загалом, попри цю дотаційність, дефіцит бюджету самопроголошеної республіки на 23 рік складає майже 8 мільярдів рублів. Тож очікувати покращення життя, збільшення зарплати, пенсій точно на окупованій території не доводиться. А в цей же самий час ціни зростають і інфляція почала новий оберт. Це вже не може не визнавати навіть Нацбанк Російської Федерації. Його очільниця Ельвіра Набіулліна дала 9 червня велику прес-конференцію, в якій відверто визнала, що Нацбанк не може більше контролювати інфляцію. Ну, буде там вчиняти збільшення ставок банківських. Я не хочу вас завантажити цією інформацією, бо вона складна економічна. А якщо перекладати це на практичну просту мову, то ось три речі, які зараз впливають на інфляцію, які Набіулліна назвала ну, саме впливовими, да, основні причини інфляції. Перше, головне, це, звісно, санкції. Вона це сформулювала як причини інфляції перестали бути тимчасовими, а стали такими, що з якими не можна боротися, тобто вони стали тенденцією. Друга причина – це дефіцит. Вона визнала дефіцит товарів і сказала, що попит на товари в російському середовищі перевищив пропозицію. І це теж дефіцит розкручує інфляцію. Ну і третя причина – російські підприємства не можуть наростити виробництво всіх видів продукції більшої частини через брак працівників. Я думаю, що там є і інші причини, чому російські підприємства не можуть нарощувати виробництво, щоб покрити дефіцит. Але саме брак працівників назвала Набіулліна от однією з головних причин відсутності зростання. Ну а де працівники? Ми знаємо з вами, де працівники. Вони гинуть на фронті і повертаються в чорних поліетиленових пакетах. Вони поїхали за кордон, бо не хочуть воювати. Поїхали найцінніші кадри, саме ті люди, і брак яких і є в суспільстві. Да? Тобто це інженери, програмісти, це економісти, фахові люди, розробники, яких не можна замінити просто так людьми із вулиці. Тобто люди в Росії ще є, Але працювати нема кому. Ми, до речі, це і в Маріуполі відчуваємо, да? Бо вже більше місяця окупаційна влада не може набрати елементарно водіїв комунального транспорту. У них є автобуси, але немає людей, які мали бажання працювати за ті копійки, ще й з заборгованостями на окупаційний уряд. Ось така склалася ситуація. Ну і на фоні таких глобальних причин для інфляції цей самий Денис Пушилін створює комісію для контроля за цінами. Ну, я не знаю, мені здається, що навіть в шкільних підручниках ми вчили, що будь-який контроль над цінами провокує дефіцит і інфляцію. Ну, тобто цей професіонал Пушилін намагається стримувати інфляцію, стримувати ціни, розкочуючи дефіцит і саме розкручуючи ці ціни. Є тільки один вихід з цієї кризової ситуації для Росії – це нарешті припинити війну і скоротити свої військові витрати. Це не значить, що на окупованих територіях після відновлення української влади одразу розпочнеться рай на землі, у людей буде гроші з неба сипатись. Звісно, що Україна також буде виходити з війни з знищеною економікою, бідною катастрофічно країною, але країною з величезними перспективами і для економічного зростання, і для інвестицій. Тому, друзі, я всім нам чекаю найскорішої перемоги і відновлення і справедливості, і економічного зростання нам усім. Дякую, що слухали.